Ну що, сьогодні у нас понеділок, а це значить, що вчора я була на служінні, і вчора було продовження цікавої теми про наше тіло. Такі основні речі, які я можу з вами поділитися, це те, що одне і те ж саме може нам бути як благословіння, а може бути як прокляття, може причинити нам вред. Ну, наприклад, якщо ми з'їдаємо щось там, ну, на сніданок, на обід, ну, там тот же бутерброд, или я там знаю, даже шоколадку, да, коли ми зголодніли. Вообще, що-либо з їди, коли ми зголодніли, це нам на користь, то що насищає наш організм і дає нам сили. А якщо ми це їмо вже там ночью, вночі, наприклад, или їмо вже шосту по счету там <laughs> шоколадку или шостий по счету сендвіч, воно вже нам не на користь. Для чого ми можемо його їсти? Я не знаю, щоб якесь задоволення просто отримати. Вже і не голодні, але все одно щось ще хочеться в рот покласти. І це вже може нам причиняти вред нашому організму. Так само і, як не странно, інтимні стосунки. Якщо чоловік насолоджується зі своєю жінкою, то це благословіння для родини. Ну якщо чоловік те ж саме робить з іншою жінкою, яка не являється його дружиною, це вже прокляття. І, ну, в Біблії написано, такой человек грешит против собственного тела, то есть причиняє вред своєму тілу. Одне ж те саме. І що дуже цікаво, пастор розказав на основі притчі 23 розділу, як легко від бокала вина людина може дойти до розпутства, до блуда. Я вам советую прочитати цю главу, дуже корисно для всіх нас. Сподіваюсь, що це вам було корисно, то, що я вам розказала. Мені сьогодні одна людина подзвонила і сказала, що їй, ну, допомогло, что ли, поменяло взгляды ее то, что я рассказывала в своїх відео. Так що мені це приємно і сподіваюся, що ще комусь це було корисно. Удачі вам!